Неправильно, Мензатюк вона правильно називається. Отже, та, неправильно там.
Мезентюк. Мензатюк.
Літературна казка, діти. Літературна, бо її написав автор. У неї є автор, тому вона літературна. А казку, яку склав народ, як називається?
Народ.
Народна. Отже, поїхали. Починає Еля. Еля, читаєш не поспішаючи, але правильно. Ми ставимо, там, де крапка, ми робимо паузи. Ми обов'язково читаємо, якщо є звертання, зі звертальною інтонацією.
Тетяна Валентинівна,
Почекай. Там, де знак запитання, ми ставимо питальну інтонацію. Де тире у нас риска, ми робимо велику паузу. Слухаю тебе.
я хотіла сказати, а що це на волохатій один?
Давайте, правильно поставила запитання. Дуже добре, що помітила, нагадала мені. Зараз ми повертаємось у кінець і читаємо, що ж таке волохатий. Мирослава, швиденько почитай нам.
Оброслий, покритий густим волоссям, кудлатий, розпатланий, скуйовджений.
Скуйовджений, волохатий – це такий, от, наприклад, так як Тетяна Валентинівна, наприклад, зараз. Так, далі, Мирослава.
Усе до снаги, усе під силу, усе можливе.
Так.
Шарпати, рвати, тягти, смикати, коливати, порушувати спокій.
Так.
Досада, почуття незадоволення, гіркоти, розчарування.
Отаке ух, ух, досада, ух.
Розчарування.
Так, все, поїхали, починаємо, Еля. Мільйон мільйонів сестричок. Давай.
Сніжинка народилася високо в небі у великій волохатій хмарі. Бабуню Хмаро, мовила вона, чому ми так далеко від землі? Щоб першими побачити, як з холодних висот надходить зима, лагідно пояснила Хмара.
Дякую, дякую. Сашко продовжує.
Далі, бабуню Хмаро. А навіщо нам зустрічати зиму? Щоб землю вкрити білою ковдрою, заховати від вітрів морозів.
Дякую, молодчинка. Мар'яна.
Ой, бабуню, дивується сніжинка. Та ж я мала, а земля величезна. Як я її вкрию? Земля велика, але одна. Ой. Земля велика, але одна. А в тебе мільйон мільйонів сестричок. Разом вам усе до снаги, сказала Хмара.
До снаги.
До снаги, сказала Хмара і труснула рясним фартухом.
Так, труснула рясним фартухом. Повтори, будь ласка.
Труснула рясним фартухом.
Так, добре. Продовжує Мирослава.
Що тут зачинилося? Повітря замихтіло, зарябіло, сніжинки полетіли на город і на стежку, на хату й подвір'я, на сухе соняшничення. І навіть на рябковий хвіст. Гицьте! Розсердився Рябко і сховався в води. У мене й без вас кожух теплий, а сніжинки падали, падали, і вкрили цілий світ. Вранці вийшла Леся на ганок, і рукавичкою заслонила очі.
Так.
Ой!
Зупинись, зупинись. Вийшла на ганок і рукавичкою заслонила очі. Так. Будь ласка, продовжує Ілько.
Ой, біло, аж сліпить.
Сліпить. Аж сліп. Угу.
А вітровий сніг не сподобався. Не сподобався, до раніше було
Шарпай.
шарпай траву закос, скільки задумаєш листя осней рознухи, а тепер усі під снігом в захистку та в захистку та в затишку.
Захистку та затишку. Так, добре. Продовжує Еля.
Еля, ти тут?
Я тут.
Ну, що ми чекаємо?
Ух, я вам покажу. Засвистів вітер та й ну сніжинки рознімати, розмітати.
Розмітати.
Дмухнув раз цілий рік з калини знявся і сів на бабину грядку з часником. Дмухнув удруге, злетів сніг з барвінка, а калину знов накрив. Дихнув ще раз, аж сніг зі стежки на барвінок прилетів. Нічого вітер вдіяти не може. Дме, та тільки сніг з місця на місце переносить, то він і втих з досади.
Так, зупинись. Дякую. Продовжує Сашко.
Далі. Зараз. Тут мороз узявся до діла. Тут мороз узявся до діла. Він а сестрички сніжинки одна до одної тісніше притулилися.
А.
Не може холод під білу ковдру забратися. Так і весни діждалися.
Дякую, Сергійчко. Далі.
Як настала весна, як пригніло сонечко, виросло на землі мільйони травиночок зелених та ніжних, мов найтонший
Що?
шовк. Зацвіло мільйон мільйонів квіточок. Кожній сніжинці по квіточці, по квітці.
По квітці.
Є травинці.
Так.
Це за те, що захистили матінку землю від лютих холодів.
Холодів. Дякую.
Холодів.
Мар'яна продовжує.
А куди сніжинки поділися? Та нікуди. Встаньте рано ранесенько і вийдіть у садок. Там на кожній травинці росинка крапелька. Ото й є наші сніжинки. Сяють вони веселково, переливаються,
Ні. Сяють вони, кома. Веселково переливаються. Прочитай, будь ласка, правильно.
сяють вони, веселково переливаються, і кожна відзеркалює сонце. Мільйон мільйонів маленьких сонечок, аж у світі ясніше.
Так, мої любі, будь ласка, самостійно перечитайте ось цей абзац від слів «як» до слова «холодів». Швиденько перечитайте і скажіть, що зробилося зі снігом. Швиденько прочитали.
Мельничук прочитала.
Носатий прочитав.
Мельничук прочитав.
Щось ти швидко. Добре. І що відбулося, Сергієчко?
Мельничук. Мельничук.
Давай, Мар'яна.
Кожна сніжинка стала крапелькою роси, і кожній з них дісталося по квітці і по травинці.
А звідки взялись ці квіточки?
З-під снігу, так скажемо. Як під
Вони виросли з землі. А чи можливо було, якби сніжинка не розтанула і крапелькою води не пройшла у ґрунт, чи змогла б вирости квіточка?
Ні, ні, ні.
Ні. Без чого не може вирости квітка? Хто може відповісти?
Без води. Без води. І без
Без води, ще без чого, ще без чого.
догляду. Без догляду.
Ну, почекай, тут за ними ніхто не доглядає, це вони ростуть, це дика природа. Що потрібно для того, щоб квітка виросла? Ану, ввімкнули логічне мислення. Пригадали урок.
Середина.
Давай, Вікулічка.
Грунт. Мельничук.
Робота. Сонце. Сонце.
Сонце потрібно, молодець у тебе.
Мельничук.
Давай, Мельничук, ще що?
Мельничук. Чорнозем. Чорнозем.
Чорнозем ще що потрібно?
Повітря. Повітря. Повітря.
Повітря ще що потрібно?
Вот так.
Ану, пригадали, що робить вода у землі? Що вона там робить? Ану, швиденько подумали. Може, вона щось там розчинює?
Ага. Що вона там робить? Водичка в землі розчиняє мінеральні солі, розчиняє різні домішки, і рослинка втягує їх в себе як поживні речовини. Ось вам дивіться, для чого потрібна волога. Волога потрібна ще для того у ґрунті, щоб розчинити різні солі. А коли вони розчиняються, вони утворюються, перетворюються на поживні речовини. І тоді разом з вологою, яка розчинила ці поживні речовини, рослинка в себе втягує. І тоді буде і квітка, і травинка. Так, подивилися на оці два слова – квітці і травинці. Швиденько знайшли суфікс, який є спільний для них. Квітці, травинці. Який є спільний суфікс?
Ін, ін, ін.
А квітці?
Ін.
А квітці? Хіба там є ін?
Ті. Може.
Так, ану подумали.
Сі. Ці.
Так, квітці, травинці.
Сі, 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 сі.
Не ці, не ці.
Ц, ц, просто ц.
Іц.
Правильно, правильно, просто ці, квітці, травинці. А тут іще є один суфікс ін. Але суфікс ці обов'язково є. А що таке буде і, Ілько? І.
Закінчу.
Сергієчко, я спитала в Ілька.
Закінчення.
Закінчення. Ілько, зміни слово, щоб змінилося закінчене. Травинці, але бачу, що?
Але бачу, що
Ага.
Мусатий.
Давай, Сергійко.
Трави.
Травинку.
Травинку. Так, це і к – це будуть суфікси, а те, що змінюється у кінці слова, це буде закінчення, закінчення і. Так, добре, діти. Подивіться буквально хвилиночку. Шукаємо спільнокоріневі слова до слова сніг.
ви.
Сніг.
Мельничук.
Шукаємо спільнокореневі. Слухаю, Мельничук.
Сніжинка.
О,
Добре, ще.
Мельничук. Ще.
Давай.
Сніжок.
Сніжок.
Мельничук.
Правильно.
смайлика.
Еліна.
Еліна.
Сніговий.
Умничка, сніговий. Ще.
Так, а для цього увага, сніжний, правильно.
Сніжний. Сніжний.
Так, діти, я вам скидую посилання в чат, і у вас є можливість написати три слова, які є спільнокореневими до слова, увага, Сергійко.
Так,
Коли ми говоримо всі, ніхто нічого не чує. Так, я посилаю вам
Последнее.
у чат.
Скиньте, скиньте, скиньте.
Сергійко, тихенько. Так, а ви вводите три слова, які є спільнокореневими
А у мене немає.
до слова сніг.
У мене немає.
Ілько, швиденько працюєш. Ілько, підбираєш три слова до слова сніг.
О, все є. Я заходжу.
Три слова сніг.
Да, у тебе є посилання. Швиденько на посилання натискаєш і переводиш. Натискай на посилання. Пальчиком на...
А где?
У чаті, у чаті. Швиденько.
Я зашел.
Давай, пиши три слова.
Я ще одне думаю, яке написати.
Спільнокореневе. Сергійко, ти вже думай.
У меня что-то не получается загрузиться.
Що не одержується? Нажимай на menti.com і заходь. І три слова пиши. Думайте, як називається та людина, яку роблять зі снігу, та машина, за допомогою якої їздять по
Я вже на
Я написав.
снігу. Пригадуємо, як називається, коли вітер сніг жене або віє вітер снігом.
Я вже написала.
Так, так, хвилину.
Я написала вже.
Вмикайте, вмикайте, вмикайте.
Добре, добре. Сергійко, ти вже відправив?
Так.
Мар'яночка відправила?
Так.
Віка? Еля?
Я ще останнє слово пишу.
Пиши останнє слово.
Я вже написала.
Сашко, як твої справи? Мирослава, як твої справи?
Добре, пишу.
Я уже два раза произошел и написал шість слів.
Так, відкриваю, що ми бачимо.
Я написав снігову, снігова, снігова.
А я написала великими літерами такими.
Я написала
Так.
сніговий, я писала.
А буде зима у нас спільнокореневим словом до слова сніг?
Ні, зима не буде.
Ні, зима не буде.
Я
І
Тоді я неправильно написав.
писала сніговий, сніжки. Ой, ні,
так.
Я написала сніговий, сніжний.
не сніжки.
О, дивіться, снігур хтось розумник написав, молодці.
Я Грабіна написала.
Молодчина, Грабіна.
Тетяна Валентинівна.
Я написав зима,
Сніжинка я написала.
Тетяна Валентинівна.
сніжинка та сніговий.
А я ж не можу
Тетяна
Ой, сніг.
почути, бо всі гомонять, бо всі гомонять.
Валентинівна.
Слухаю Елю.
Сніговик можна ще написати.
Сніговик я вже написав.
Але є ще машина, яка їздить по снігу.
А, о, добре.
Як вона називається?
Сніжна машина.
Ні.
Снігоприбираєш.
Ні. Вона називається снігохід.
Можна я скажу?
Снігохід. Так, слухаю, слухаю.
Можна я скажу, які я слова написала?
Можна, Еля.
Я написала сніговий, сніжинки, ну я не бачу тут.
Сніжинки ось оранжевим. Сніжинки.
Так, сніжок.
А я сніжинка написала.
Сніжинки я написала і сніжок.
Сніжок.
Писала
Так.
Носатий.
Не бачу.
сніжок я теж не
Носатий, носатий.
Так, не бачу.
Тетяна
Не бачу снігоходу, не бачу сніговію. Не бачу. Снігур Вікочка придумала, молодчина. Що, Мар'яна?
А я написав зима.
Писала сніжинка, сніговий і сніжний.
Добре.
Ні, сніжинка написав я.
Тут навіть два синоніми.
Тільки одна сніжинка.
А тому, що тільки по одному пишуть слово.
Хто це написав сіжний?
А.
Ні, пишуть три слова, але якщо це слово вже було, то воно не повторюється. Значить, діти, який буде корінь?
Сніж або сніг.
Правильно, сніг або сніж. Тут відбувається
Зайдет, увидит
Тоді я зима неправильно написав.
чергування приголосних. Зима тут зовсім не до чого. Чому? Тому що нема, це не спільнокореневий, корінь не спільний.
А я написав зима, сніжинка та сніговик.
Зима не підходить, тому що зима – це зимовий, зимовник, зимонька, зимний. Але
Давайте вже наступний слайд.
ні, наступного слайду не буде, бо ми повинні опрацювати саме це слово.
Там ничего не записать.
Так, подивилися, у нас є слова, швиденько знаходимо суфікси у цих словах. У кого є варіанти, Ілько? Читай перше слово і називай суфікс. Швиденько.
Но
Мельничук.
Сніговий.
у меня
Сніговий, який буде суфікс?
И.
Ні. Що буде ий? Що таке ий?
Вот.
Сніговий, снігова, снігові. Змінна частина слова називається закінченням. Закінчення буде ий. Корінь сніг.
И.
Який буде суфікс?
И.
Який буде суфікс?
Мельничук. Можна скажу?
Ні, не можна.
О.
Ов. Суфікс ов.
О.
Мельничук, сніжинка.
Нк.
Ні. Давай розбирати.
Ой, ин.
Инк.
Інк, вибачаюсь,
Інк. Тут є два суфікса ин і ки або інк.
я знав
Ну, в даному випадку інк. Так, сніжинки. Який буде суфікс? Сніжинки. Сашко, швиденько.
те ж саме.
Те ж саме. І закінчення сніж корінь, інк, суфікс. Сніжок. Будь ласка.
Я ще хотіла написати снігопад.
Молодчина, дуже хороше слово.
Але от я хотіла написати одне слово.
Так. Швиденько, швиденько розказує Еля. Сніжок.
Сніжок, закінчення нульове,
А суфікс?
суфікс о, ок, а корінь сніж.
О. О. Правильно. Снігова. Вікулечка, слухаю тебе. Снігова.
Буде
Який буде суфікс?
в, в, в.
Ов. Молодчина. Снігові. Мирослава, який буде суфікс? Мирослава, ти тут?
Так, я
Який буде суфікс?
Г,
Снігові?
С, Снігові, Г, О,
Ну, який суфікс?
О.
Який? Діти, хто знає, який буде у снігових суфікс?
Зараз заплачу. Вони снігові, вона
Вибачте,
Ов.
снігова. Ов, ов.
Ов.
Ов. О.
Сніжний, сніжний, сніжний. Ну, хтось пропустив. Сніжний. Який буде суфікс?
вибачте, у мене підвисло.
На.
Який буде сніжний, який буде суфікс?
На.
Не. Снігур. Суфікс.
Ур.
Ур. Правильно. А яке закінчення?
Нульове, бо снігур.
Нульове.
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 Сніг.
Снігура, снігурю. Так, сніговик. Який буде суфікс? Яке буде закінчення? Хто скаже?
Ик.
Ик.
Нульове закінчення, а суфікс ик.
Їх два. Суфікс ов і суфікс ик. Сніговик, дощовик. Які ще слова з ик суфіксом? Хто може підібрати? Льодяник.
Льодяник.
Льодяник. Льодян, там два суфікси ян і ик. Так, все, мої любі. Значить, як називалась казку, яку ми сьогодні читали?
Мельничук.
Давай, Мар'яна, давай.
Мільйон мільйонів сестричок.
Мільйон мільйонів сестричок.
Мільйон.
Так, все, мої любі, побігли додому, бо вже перепрацювали. А, ви не додому, ви ж на англійську біжите, бо перепрацювали.
Так, на англійську літературу та на
Все. До побачення.
До побачення.
програмування.
До побачення.
До побачення.
Обіймаю вас. Все, щасливо, до зустрічі.
До.